Новинка двадцять п'ятого року. А ви на демо двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ, виробник Т К «Артагро», широка лінійка гібридів соняшника, кукурузи, ріпака та інше. Ну а в цілому на зараз буде Аркас. Аркас — це стійкість до семи раз вовчка, ранній гібрид сто сім до сто, сто п'ять днів вегетації, е, стійкий до євролайтінгової групи, тобі ж під євролайтінг імідазолінова. І, звісно, він низький. Ми зараз це все вам покажемо. Якщо навіть Аркас, е, уйде весь на експорт, тому що дуже якісний соняшник, то ідентичний товар ми завжди вам дамо. Погнали! Що таке Аркас? Аркас, дивіться, мій зріст метр вісімдесят п'ять. Ми йдемо, тобто в лінійці метр сорок, метр п'ятдесят, сам соняшник, но давайте ми глянемо поглубже. Тобто, якщо ви висівати будете, як ми висіяли на демоділянці, е, демоділянка висівалася з розрахунком того, що п'ятдесят дві — п'ятдесят чотири тисячі насінин на один гектар, це Дніпропетровська область, Синельникове, там де посуха, там де аномалія така, як і на півдні. Дивіться, на один погонний метр у нас вийшло три штуки. Це розрахунок того, що це п'ятдесят тисяч насінин на один гектар. Отак от буде виглядати наш соняшник Аркас, якщо ми висіємо його з розрахунком до п'ятдесяти двох тисяч на один гектар. Тобто, що воно дає? При посіві давали вісімдесят кілограмів мінеральних добрив. Звісно, тут пахота, дерихлення, тобто це поле складає п'ятдесят вісім гібридів, тобто сорок гектар о, активності, результативності. І дивіться послідовність. От просто це не то, що ми там, ми ж не з краю зайшли поля, тобі ж, оце послідовність Аркаса. Дивіться, він низький, він уже спланований, ранній, стійкий до семи раз вовчка, тобі ж він оптимальний для всіх регіонів України. То, що він екстенсивний, це круто. Дивіться, тому що можна без мінеральних удобрив результативно отримати якість. От чотири штуки на погонний метр, ми зараз вам покажемо. Ось от чотири штуки йде на погонний метр. Низький, сформований, гусеню потраханий, но дуже якісно. Тому, шановні мої, я вам гарантую, що вся лінійка від компанії АВС СТАНДАРТ дасть вам змогу працювати подалі з нами на наступні роки. Складати ми будемо ми як імпортну селекцію, як і вітчизняну селекцію. На зараз у нас широка лінійка компанії Т К «Артагро», практичний досвід, який буде ще до збирання, зі збиранням та інше. Тому канал YouTube підписуйтесь. Все те, що ми будемо показувати, це дуже буде класно, це дуже буде формативно і це дуже буде результативно. Ми офіційні дистриб'ютори. За останні п'ять років ми знаємо все про лінійку Т К «Артагро». І, будь ласка, завітайте до нас і подивіться на ці файні, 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 файні соняшники. Синельниківщина вас вітає і компанія АВС СТАНДАРТ дає вам змогу працювати на результат. До зустрічі!